Для досліду потрібна тарілка, ємність з миючим засобом, губка, невелика пляшка. Беремо пляшку і відрізаємо дно. З горлишка знімаємо кришку. Губку вирізаємо по формі дна пляшки. Вставляємо губку в пляшку і опускаємо її в миючий засіб. Робимо глибокий вдих носом і видихаємо ротом в пляшку. Подивись, які чарівні бульбашки виходять. Спробуй провести цей дослід вдома сам. Проведемо ще один дослід і дізнаємось, чи можливо мильними бульбашками малювати. Тобі потрібно аркуш паперу, ємність з мильним засобом, зафарбованим в зелений колір, коричневий фломастер і пляшка з губкою. Пускаємо пляшку в мильний засіб і видуваємо на аркуш паперу бульбашки. Коричневим фломастером домальовуємо голову, очі, лапи і хвіст. Подивись, яка гарна черепашка в мене вийшла. Бажаю успіху, у тебе все вийде. Дякую за увагу, до нових зустрічей!